Готуємо тісто. Для цього беремо борошно, додаємо сюди чайну ложку розпушувача, трохи його перемішуємо і треба його просіяти. Тепер додаємо сметану. Та вершкове масло. Тепер потрібно це все ретельно вимісити, зібрати докупи. Тепер я його накриваю плівкою та прибираю до холодильнику, щоб трохи воно охололо. Можна його витягти і покласти у плівку, або можна просто прикрити і прибрати, це вже як вам буде зручно. Поки тісто охолоджується, зробимо заливку. В мене тут 220 грамів сметани та одне яйце. Додаю ще 125 грамів цукру та 2 столові ложки борошна. Дістаємо тісто і трохи його розкатуємо. Воно вже в мене охололо.
Беру форму, я вже підстелила бумагу для запікання. У мене форма на 26 см. І ось так перекладую на неї тісто. Тепер потрібно його добре розподілити по всій поверхні, подивитись, де його забагато, де його трохи замало. Так, ось, наприклад, в мене ось є тут такі ділянки, де його багато, і я просто його додам там, де його менше. Ну, зроблю гарні, красиві бортики. Далі додаємо вишні. У мене тут 800 грамів вишень. Можна брати і свіжі, і заморожені ягоди, але потрібно, щоб не було ніякого соку, щоб сік стік. Тепер це заливаємо заливкою.
І розподіляємо її по всій поверхні. Можна його трохи струснути та покрутити, щоб воно так розподілилось. І відправляємо в розігріту духовку до запікання. Ось такий пиріг виходить. Це смачно.